Дякую за запрошення. Дуже цікава інвестиційна конференція. Ми, як урядовий офіс Ukraine Invest, сприяємо залученню та підтримці інвестицій. Для нас немає значення розмір інвестицій. Для нас головне забезпечувати успішні інвестиційні проекти в Україні. Відповідно, я вважаю, що ця конференція дуже важливою, тому що ми побачили різний рівень та напрямок інвесторів та підприємців, які сьогодні брали участь. Будемо раді надавати підтримку як у відповідності до закону про інвестиційних нянь, так і для компаній з меншим розміром інвестицій, для всіх тих, хто працює на розвиток інвестиційного ринку в Україні.
Сьогодні ми присутні на форумі, де презентуємо наш проект Ribas Invest. Ми раді бачити, що така висока активність, дуже багато зацікавлених інвесторів та партнерів. Раді, що рухаємося до перемоги, до економічного розвитку.
Останніми роками Україна розвивається в напрямку інвестування, і звичайні українці починають більше і більше цікавитися інвестиціями. Але, на жаль, культура інвестування в Україні дуже на низькому рівні. Люди не розуміють, як інвестувати, куди, з чого починати, елементарних речей. І завдяки конференціям, заходам, які проводяться на тему інвестицій, ми тим самим вкладаємо в розвиток не тільки самих українців, але і у економіку України.
Дуже раді, що відбуваються такі офлайн-заходи, дуже раді приймати в них участь. Компанія «Інжур» продовжує розвивати комерційну нерухомість в Україні і робити наших інвесторів багатшими. Будь ласка, знайомтесь з продуктом. На сьогодні багато людей мають змогу ознайомитись з продуктом «Інжур», мають змогу стати співвласниками, інвесторами великих комерційних прибуткових об'єктів, які на 10-30 років здані в оренду таким відомим мережам, як мережа супермаркетів «Сільпо» чи міжнародна мережа ресторанів «Макдональдс». Долучайтесь, будемо дуже раді бачити. Віримо в перемогу!
Радий представити компанію «Земінвест» на інвестпрактиці. Хотів би подякувати організаторам заходу за визначну таку подію. Ми всі скучаємо за такими подіями. Приємно бачити зацікавленість, приємно бачити потенційних інвесторів в різні активи. Зі свого боку презентую наш проект як інвестиції в українську землю, як один з найбільш дохідних, найбільш потенційно безпечних інвестиційних продуктів свого часу. Інвестуйте з нами, інвестуйте в українське.
Як і обіцяли, інвестпрактиці бути, і вона ще цікавіша, ще краще, ще більше інвесторів, компаній-учасників. Тому ми дуже раді і вітаємо усіх з цим приємним заходом.
Хотів би привітати всіх присутніх, партнерів, учасників цього заходу. Кількість людей в залі, а також на виставці експозиції показує, що це наразі це дуже важливо.